Нарешті ми дочекалися, дійсно гарний варіант серед 16-літрових оприскувачів. Да? Не хотіли брати 23-го року, 22-го, дочекалися саме свіжу партію у постачальника. Виробництво у нас іде 12 місяць 24 року, це моделька на 16 літрів. Давайте вкратце пробіжимось по комплектації, які переваги. Перше, пластик в нього еластичний, м'який, проблем немає. Фільтр встановлений, є додатковий карман для зберігання форсунок. З боку оприскувача в нас є мірочка, да, 5, 10, 16 літрів. І поїхали по комплектації. В нас в комплекті вже йде дійсно крута штанга, ручка профі серії, м'ягеньке натискання, да, ручка також фіксується. І стандартна різьба. В тому році була ручка на виході нестандартна різьба. В цьому році, бачите, молодці, справили, поставили стандартну гайку, різьбу 18 мм. Тому в комплекті штанга йде у нас 1,20 м. Можна окремо замовити штанги 2 метри, 3 метри, якщо потрібно. Це штанга супер. Форсунка, латунна форсунка, класно розпиляє мелким туманом, факел ми регулюємо верхнім колпачком. Да? Треба, зняли, поставили пластикові. В комплекті йде 5 форсунок, також дуже приємно. Це у нас латунна, котра регулюється. Форсуночка душ. І форсуночка ромашка, плоска для гербіцидів та двойна. Також купа додаткових прокладок та кріплення для телескопічної штанги. І поїхали далі. Бонусом отримаємо класні ремні. Дійсно якісні ремні, залізні такі, бачите, крючочки. Тут також залізо, ну і вироблені вони дійсно з гарних матеріалів. Та же прошивка, все виготовлено дуже якісно. Якщо порівнювати з звичайними ремнями, да, то звичайні ремні набагато простіше зроблені, в них ідуть пластмасові защолочки. Тут уже повністю залізо. Тому по ремням великий-великий плюс, дійсно класне рішення. Комплектація крута, оригінальна зарядка 1,7 ампера. Збоку у нас іде регулювачка, включення плавне, можна вибирати регулювання, можна включення і роз'єм зарядки, комп'ютерна вилка. Ззаді накладка спинка, да? Ну, все як ви любите. Шланг в комплекті звичайний, мабуть, буде 1,20 м або 1,10 м, це плюс-мінус стандартний комплект. Так, зараз поміряємо, я вам скажу. Так, шланг звичайний, да, 1,20 м. Гайка, гайка, гайка однакова. Можна накручувати як на ручку буде однаково, так само можна накрутити на оприскувач. Кого зацікавило, номер телефону додаю. Пишіть мені на Viber, телефонуйте, підписуйтесь, робіть правильний вибір. Да? Всім гарного дня, всім вдалого сезону. Ми працюємо, відправляємо, тому всіх пока.